Вітаю! З кожним днем на дворі стає холодніше. Так хочеться зігрітися, зігрітися фізично і духовно. На допомогу приходить улюблений чай з лимоном і улюблене заняття – читання книги, приготування чогось смачненького на кухні, перегляд фільму чи подорожі. Але подорожі мають трошки зачекати до канікул. А поки що продовжую ділитися ідеями та короткими планами нестандартних умов. Сьогодні ми поговоримо про урок математики у п'ятому класі розв'язування рівнянь, розв'язування задач за допомогою рівнянь. Розпочинаємо урок з позитивного налаштування здобувачів освіти на роботу. Діти до кожної літери у слові «урок» добирають позитивні слова побажання для своїх однокласників, які починаються на відповідну літеру. Наступний крок – це складанка. На дошці розкидані надруковані на папері слова. З них потрібно скласти відповіді на поставлені запитання. Запитання стосуються теоретичного матеріалу з теми, що розглядається. В цей час шестеро інших здобувачів освіти працюють з тестами на ноутбуках. Далі розпочинаємо гру «Таємничий прямокутник». На екрані з'являється великий прямокутник, розділений на дев'ять менших абсолютно однакових прямокутників. Вони пронумеровані від одиниці до дев'яти. Учень чи учениця називають номер прямокутника, який їм до вподоби. Учитель перевертає цей прямокутник, і там з'являється завдання. Учень чи учениця усно розв'язує його і поруч знаходить відповідь, повертає її. І коли ми розв'яжемо всі завдання, на дошці відкриється портрет знайомого незнайомця. Це може бути портрет того, чиє ім'я носить заклад. Якщо ж заклад такого імені не має, то це може бути відомий випускник закладу або відома людина місцевості проживання здобувачів освіти. Це важливий аспект для п'ятикласників, які тільки переступили поріг базової школи. Він сприятиме розвитку громадянської компетентності.
Я наведу приклад про відомого письменника, науковця, громадського діяча Івана Франка. Далі учитель повідомляє учням тему уроку та форму його проведення. Це урок «Мандрівка» з героями казок Франка. Відповідно, учитель підбирає тих героїв, які пов'язані з іменем відомої людини, про яку згадували раніше. Клас поділений на три команди. Кожен ряд – це команда. Кожна команда має свою назву. Щоб обрати назву команди, кожен ряд отримує декілька рівнянь. Рівняння потрібно розв'язати, а кожному кореню рівняння у відповідність поставлено відповідну букву. Потім з букв потрібно скласти назву команди. А назва команди – це герої казок Івана Франка. Ось на цьому слайді ви вже бачите, там є їжачок, рак, і вже одну команду обрали. І це будуть значки, які будуть подорожувати разом з здобувачами освіти. Далі потрібно визначити, хто першим розпочне гру. Для цього потрібно розв'язати рівняння і розповісти, що для закладу означає це число, яке є коренем рівняння. Це може бути рік заснування закладу, рік присвоєння закладу імені. На дошці з'являється маршрут руху. Команди по черзі кидають гральний кубик і роблять хід. Попадають на певне число, виконують завдання під певним номером. Але, як і кожна мандрівка, вона відбувається з пригодами, приємними і не дуже. Наша мандрівка теж не виняток. Для цього на маршрутному листі, на маршрутній карті були кружечки різних кольорів. Так, якщо е, попадає команда на жовтий кружечок, звучить історична довідка. Якщо на синій, команда може зробити ще один хід. Якщо на червоний, задачу розв'яже інша команда. А якщо на зелений, то це секрет «навчаючи учусь». Так проходить гра упродовж уроку. В кінці уроку учитель пропонує учням прослухати притчу.
Ішов мудрець, а назустріч йому три людини, які везли під палаючим сонцем візок з камінням для будівництва. Мудрець зупинив їх і поставив кожному запитання. Упершу запитав, що ти робив цілий день? Той з усмішкою відповів, що цілий день возив кляте каміння. У другого запитав, що ти робив цілий день? Той відповів, я сумлінно виконував свою роботу. А третій посміхнувся. Його обличчя засвітилося радістю і задоволенням. А я брав участь у будівництві храму. Нехай кожен сам оцінить свою роботу на уроці. Хто працював так, як перша людина, піднімає праву руку. Хто працював так, як друга людина, піднімає ліву руку. Хто працював так, як третя людина, піднімає обидві руки. Великий філософ Китаю Конфуцій сказав: три шляхи ведуть до знань. Шлях роздумів – це найблагородніший шлях. Шлях наслідування – це найлегший шлях. І шлях досвіду – це найгірший шлях. Виконуючи домашнє завдання, кожен з вас пройде свій шлях. Учитель задає номери з підручника різного рівня складності, розподілені наступним чином: шлях наслідування, шлях роздумів і шлях досвіду. Діти самі обирають номери і, відповідно, той шлях, який вони хочуть пройти, виконуючи домашнє завдання. Знову, як бачимо, колеги, весь урок пронизаний ідеєю гри, що відповідає віковим особливостям учнів та учениць. Ігри-мандрівки дуже полюбляють діти, тому емоції гарантовані. Складна тема перетвориться на незабутні історії, розповіді, казки. Ну і, звісно, поглибить знання про відомих людей краю. Зараз важливо виховувати дітей на конкретних прикладах героїзму та відданості рідному краю. Отже, колеги, сьогодні ви додали до своєї педагогічної валізи ще один урок, ще декілька ідей.
Маю надію, що ваша творчість, креативність та непосидючість допоможе вам адаптувати ідеї моїх уроків на свої предмети. А можливо, придумати щось ще більш цікаве та захоплююче. Переконана, у вас все вийде, бо вчителі важливі.